Can we try to stay out of trouble today?
Зараз подивлюсь, куди ЛТ поїде. Ще я вже і так знаю куди. В абсолютно безкорисну позицію. Спорим, ЛТшка ось сюди їде. Ви знаєте, що він тут буде світити? А нічого. Абсолютно. А з другої сторони такий самий, блін, унікал. На тобі під хвост.
That shook 'em hard.
О, добре. Ну, добили, ідеально. Мінус ЛТ. Ти що, союзники постріляли по оглушці? Це щось нове. Ось сюди на ЛТ їзд абсолютно немає ніякого взагалі сенсу. Там тупо нічого робить.
They definitely felt that.
Ну, хоча б воно оглушав і то радує. Я зможу ще по ньому дати тичку? Зможу, 6 секунд, 5. Моє. Догорів, ай. Black Prince на центрі. Де ви бачили, що Black Prince коли-небудь їздив в таку позицію? Warships. Я грав у Warships, але я дуже мало грав у них. Не зачепило. Якось мене не зачепив. Шукаємо раків разом, так точно, Ваня. Ну реально, я не бачив, що Black Prince займав такої позиції цікавої. Унікальна, це була унікальна позиція. Давайте так. На тобі.
Critical hit.
91 critical hit, окей. Я і в літачки грав. Теж не зачепили. Пограв там буквально, може, який день-два і щось якось не те. Але то так давно було, що може вже воно і по-іншому виглядає, то все, але мене не зачепило тоді.
Great hit.
Ні літаки, ні Warships. Може зараз то вже інші ігри, але нема такого бажання. Тут ці вкатують. Щось дивне в рандомі відбувається.
That was close.
4. 4. А де базік? Якось лайчик. На ютубчику там не забудьте лайчик прожать. Буду вам дуже вдячний. Я маю десь сюди прокидувати, а польот снаряду занадто низький. Ну, хоча б оглушу. По оглушці постріляє, може хто.
Мель на центрі тусує. Хе.
They definitely felt that.
Не долетіло, да ладно. Ідеально ж прицілився. А Льошу? О, Льошу можу прокидувати, якщо він не підіжметься, да? Окей. Не долетіло. Будемо пробувати ще. Він зараз буде їхати Льоші дати тичку і потім назад відкатуватися. Я в цей момент йому дам тичку таку. Або не дам.
That was a close one.
Але оглушка мене теж влаштовує. Диви, таран. Бом! Нормально. Піде. Ну, це хороший бій на 3000 сумарки. Досить непоганий. Давай по Гонкевича постріляємо. Добре.
They definitely felt that.
Мінус аптечка, добре. Тільки там Льоша Маушена розбирає, оце не добре. 5-5. Добре, хоч тут Блек Принца ще нема до всієї купи. На центрі там тусує 6 секунд. А світить. Де Льова дівся? А, Льова вже. Вони пропустили Льову, диви.
That was close.
Просто Льову пропустили в упор. Привіт, Пашан. Як воно? Та паршиво, бої лайно, союзники неадекватні. Все як завжди. Просто зливаються в нуліну. Просто Льоша їде, вбиває всю мою команду в одного.
They definitely felt that.
А Тортойз, на секундочку, стоїть, камінь дивиться. Прекрасно. Другу відмітку ось взяв на арту. На початку стріма. Та й таке. Зате Тортойз у мене найсильніший тяж в цьому бою. Тортойз стоїть на базі. І базік на базі стоїть. Європейці, блін. Найсильніший тяж в бою стоїть позаду всіх на торті. Оце дуже погано і обідно. Він би міг просто розвалити цього Льову, оце все він міг би в одне рило розвалити. Він вирішив цього не робити. Може, вони щось знають. Я би сказав, що вони знають, але мене забанять. На жаль.
Дивись, вони просто торта зараз розвалять. На халяву. Ні, мене не летить. Все. Закінчилась удача. 3,5 к сумарки дав, вистачить. Просто торт. Я би на торту там всю команду їхню розложив би, так як вони грали. Але ні. Наш торт просто ніякий. Кусок. Кусок не до торта. Нічого не зробив в бою. Може, сплешом заберу. Забрав, добре.
Knockout!
Нокаут. Богдан, дякую за підписочку. Ну і що, штандарт тепер доб'є нас з мелем. Да. Походу, да. Та ладно.
Keep them under pressure.
Але це жопа, що зараз не долетіло. Це просто катастрофічно говняно, як вийшло. 3500 сумарки. Окей. 6 секунд. Почекай, Меля, може приїде по мене. Може я встигну ще йому дати. Питання, куди поїде. А ну що як в КС не чути гусіньок і кроків.
We're tracking them.
Ех, не попав, ладно.
Target unlocked. One of our tracks is damaged.
Нехай мене арта забере, а шкода. О, тараном, нормально.
Can't finish now. I need more material.
Тараном ще мені. Він мені подарував ще дамажки. Тараном. <laughs> 300 дамаги тараном. І вийшло, що не зліва. Майстер. Майстер на поразці, та ви гоните. Ой, жесть. Дякую, Стен, за трояндочки. А, смердить артоводом. Другий майстер за стрім. Жесть. 4900 сумарки. А це що я? Мені пише, допомога у знищенні. 500 за вашими розвідданими. Я світив, короче. <laughs> Але штандарт об мене втаранився, а в мене майстер тарана прокачаний, мені ще 300 дамагу дав. Тим, що по мені втаранився. Я тупо в топі по досвіду.